Коротше, мене пацани вговарюють, щоб я на ній зараз провалив, типа, тестанув її. Якщо да, то да, полетіли. Все, дуже добре. Проїдемось. Пише, необхідна заміна і інспекція, заміна масла. <laughs> Поехали со мной.
Поехали.
Димон, прыгай. Не, ну не всі, куди всі ломитесь. Дима, Дима і Руся, давай, сідай. А пацани на хазяйстві. Застібніть ремні, ремені безпеки.
Два за раз?
А що це за шляпа?
Интересно вообще.
А ну, була вона чи ні?
Нет.
Коротше, ну нічого, зараз знову замовимо. Я не знаю, хто то, ну, хто хтось посидів і нацарапав, поняв?
Я блин.
Ю. Руля, вона інша. На карбон кераміці, ялки-палки, на новій гумі. Зараз ми її трошки прокоптимо. Нічого, що ми її вимажемо трішки.
Ничего страшного.
А номера є?
Да, <laughs> номера є.
Ха, стоять номера?
Да.
Ну, слава Богу. Діма, ти не бачив?
Я не бачу.
Стоять, стоять.
Стоять. Все, але тут, але тут вообще тут все чітко. Тут оце все воно пахне, типа, типа багатством. <laughs> Братан. Ёпта. Хорош пошел. Така вона, конечно. Ну, двадцять другі тапочки, це от, типа, на трасу вообще ідеал. Але вона і так, типа, гарно їде. Ой. Точно пацани сказали, це, типа, сука, дурна машина. От, ну, реально, типа, дурна машина, точно. Все, у неї немає, коротше, взагалі нічого. І дивись, карбон кераміка. Дивись, зупиночка. Трошки там під, під, підкачнула, але ну з двісті, але з двісті там з копійками, типа, я ж ну, не в повну, типа, педальку натискав.
Але гарно, да.
От. Ну нічого, добре, добре, ладно, погнали далі. Ребята, це реально утюжок, типа, на, які, на якому чисто отримувати задоволення, от і все. Да, і ви не боїтесь абсолютно, що ви зараз перегрієте гальма і щось там вона, типа, почне, почнуть бубоніти на руля, тут такого не буде. Ну, напевно, не буде, да?
І я думаю, не буде.
Ні, не буду говорити там на всі сто відсотків, але я... Ну, в мене не було тачки, типа, на кераміки, на карбон кераміки, але, ну, я думаю, що я б хотів би такі гальма.
Собі такі гальма треба мати, типа.
<laughs> Коли гуляєш, да?
<laughs> Коли гуляєш, да.
Такі карбон.
Е, ні, дуже, е, так, хлопчики, дівчатка, дуже хорошо цей дракон біленький летить, він просто валить вообще, в ньому гарно, тихо, до речі, вікна двойні.
Мені
Вікна подвійні, все, ти типа, бляха, муха. Хорошо. Хорошо, валим на розворот, до речі, колеса задні підрулюють. І пішов. Радіус розворота брик. Стриже вона, <laughs> стриже вона вообще, типа. Зараз знову треба в миєчку її і, типа, від мух трупів познімати, ні?
Да.
Діма, ти там що, ну добре все в тебе?
Стабілізуюсь.
Стабілізується, не? Ні, ребята, точно, тачка валить класно, без нюансів, коли ти сунеш на новій гумі, на карбон кераміки, під капотом там чотири нуль, то в тебе все добре, зразу сантиметрів на десять, ну, довший стає. <laughs> Так що все класно. Вообще, тут алькантара, запахи такі вообще. На тобі. <laughs> Давай.
Оба.
Опа, пошел. А ну глянь на мене. Лунтик, все, глянь, Димон, а ну сделай его, бля. Бля, класс. Старый ты вообще, бля. Ботан, типа крепкий, бля, тихо. А, все, дивись, переключаємо в, в комфортик.
Все, комфортик.
Отут у нас раз, раз, авто. Все, в авто. Все, і їдемо, коротше, як на звичайному автомобілі. Можна натиснути кнопочку і потримати. Будеш теж знімати.
Да?
Потримай. Пі.
Понеслась. <laughs> Ну.
<laughs> Да? А, я тебе
Як тобі?
Хорошо. Я дуже кайфую, дуже, дуже.
Димон сзади, все.
двадцять доларів хоч на солярку киньте, пацани.
Алькантара, шкіра, все.
То я закину. Закинеш, ти не закинеш. Типа Пепей.
<laughs>
Пепей закинув.
Да, я вчора поставив, що графік вправо піде, трохи підняв.
Да? Все, заїжджаю, заїжджаю сюди.
Вправо.
На автодрайв, да.
Шо, бля. Все, просто.
Потушили світло.
Зразу не глушу. Хай остинуть турбіни.
Турбіни. <laughs>
Але дуже-дуже хорошо.